Слава Україні! Не стомлююсь дякувати Збройним силам України, хлопці, дівчата, які нас захищають і боронять нашу Україну. Величезне вам дякую. Друзі, мої підписники, і вас заохочую до того ж. Дякуйте, допомагайте фінансово, фізично, словом, молитвою разом до великої української перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні ми приготуємо нереально смачну ароматну домашню випічку. Вона буде з яблуками. Тому пропоную вам рецепт дуже смачних домашніх вертут з яблуками. Обіцяю, що це буде просто, як завжди, швидко і, звичайно, дуже і дуже смачно. Погляньте, яка смакота в нас вийде в результаті. Якщо вам цікаво і хочеться це спробувати, дочекайтесь відео і скоро зможете смакувати ось такою апетитною випічкою. Бачите? Думаю, я вас зацікавила, тому пропоную скорішенько пройти до кухні, приготувати всі необхідні інгредієнти і вже почати приготування. Залучайте до процесу своїх рідних, близьких і людей, яких ви любите. Разом цікавіше і смачніше. Для приготування тіста необхідно взяти пшеничне борошно чотириста грамів, сто грамів водички, одне велике яйце, вісімдесят грамів рослинної олії, один пакетик або десять грамів ванільного цукру та дрібка солі. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, для тіста в миску відправляємо водичку, сюди ж додаємо рослинну олію без запаху, також одне велике яйце розміру це нуль і ванільний цукор, це за смаком, і дрібку солі. Можна тісто зробити зовсім без цукру. Я просто даю для запаху. І все гарненько перемішуємо між собою. Все, тепер до рідких інгредієнтів просіємо пшеничне борошно. І можемо замішувати тісто. Спочатку я це роблю лопаткою, а потім гарненько вимішую руками. Адже тісто любить руки. Ось так. Перекладаємо тісто на стіл і ще домішуємо. Воно має бути еластичним і легким в роботі. Все, робимо з тіста клубочок. Бачите, яке гарне? І не липне до рук.
Кладемо його в миску, зверху накриваємо харчовою плівкою і лишаємо при кімнатній температурі на півгодинки, нехай тісто відпочине. А поки відпочиватиме тісто, тим часом ми приготуємо яблучну начинку. Для цього нам знадобиться яблука будь-які один кілограм, цукор сто грамів, панірувальні сухарі дві столових ложки, за смаком цедра апельсина та чайна ложка кориці. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео. Отже, яблука нам необхідно почистити від шкірки і прибрати з них серцевину. Друзі, ви можете тут вчинити двома способами. Або зробити так, як я, і далі після чищення яблук їх нарізати на маленькі квадратики. Або ж просто почистити і натерти їх на крупну тертку. Буде також смачно. І, до речі, рецепт тіста універсальний, і ви можете зробити плачинди з гарбузом, з яблуком, також з капустою, наприклад. Отже, до нарізаних яблук я додаю цукор, в мене коричневий був, сушену апельсинову цедру і корицю. Все гарнесенько перемішуємо і все, начинка готова. Через півгодинки дістаємо наше тісто, воно відпочило, клейковина розійшлася. Далі я тісто ділю на дві рівних частини, бо буду робити дві вертути. Одну поки загортаю в плівку, з іншою працюю. Що робимо, друзі? Розкачуємо тісто у дуже-дуже тонесенький прямокутний пласт. Ну прям такий тонкий, що має бути поверхня стільниці видна через нього. Максимально тонко, можете розтягувати його також руками. Все. Тепер на поверхню я викладаю рівно половину панірувальних сухарів, можете замінити на манну крупу. Ось так розподіляю. Далі рівно половину яблучної начинки. Робимо таку ковбаску і починаємо формувати рулет. Нічого тяжкого. Бачите, яке прозоре і тонке тісто. Ось таким чином скручуємо. І робимо ось такого равлика. Все, перша готова. Я їх буду випікати в ось таких роз'ємних формах для бісквіта. І точно таким чином робимо другу вертуту. Як бачите, дуже і дуже просто. Все. Вертути готові.
Тепер, за бажанням, змащуємо їх яєчним жовтком або цілим яйцем, як я це зробила, або молоком. Можете так лишити. Тим часом духова шафа вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо випікатися їх на сорок п'ять хвилин. Після випікання даємо їм повністю остигнути у формі, прикрашаємо за бажанням цукровою пудрою і можемо витягати з форми, поки вони ще тепленькі, і насолоджуватись. Погляньте, дуже легко все виходить з форми. І ось така краса у нас виходить. Правда, дуже просто, кілька простих інгредієнтів, і погляньте на цю красу. Це не тільки гарно, але й дуже й дуже смачно. Зараз розріжемо. Бачите, друзі, дуже тонке та ніжне тісто. І ось як багато всередині смачної ароматної начинки. М-м-м. Неперевершено. Реально дуже смачно. Тому, друзі, обов'язково приготуйте, поки пора яблук, ароматного та яскравого гарбуза. Приготуйте побільше, запасіться молоком або ж ароматним чаєм чи кавою. Зберіть по можливості всіх найрідніших і насолоджуйтесь спілкуванням і ароматною домашньою випічкою. Дякую, що готували разом зі мною. Залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково, друзі, напишіть в коментарях, чи готуєте ви вертути, і якщо так, то за яким рецептом та з якою начинкою. Всім дякую!